Так, а це я підняв корпус іншої. Я без димаря, без нічого, просто це інше. Це двохрічна дочка Б419. Це матка 21-го року. Ну, от бачите, тут їх є. От. І от з цієї сторони теж. От. Я сам оператор, так що, як бачите, силу бакфасту непогано. Так. Третя в двох рутах. Це все дочки Б419. От. Ну, не буду рут піднімати, бо то дуже тяжко буде. Я сам, ладно. От.